Старі пісні по-новому звучать. Гей, ЗСУ по полю йдуть, гей, малиновий стяг несуть, гей, малиновий наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, повій вітре із степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, дай нам силу і снагу, гей, Україні на славу, гей, Україні, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, нам Вкраїна дорога, вона наша мати всім одна. Наша мати вільна, сильна й незалежна, гей, Україна золота.